Задня плоскость. Задня площина. От тепер ми будемо цю формулу в реальному часі записувати. От нам треба перша дія. Перша дія. Це ми пишемо оцю сторону R маленьке два рази, R маленьке два рази до себе. Два рази до себе. Значить, як записати? А штрих, <clears throat> якщо оці всі R просто до себе, до себе, L маленьке до себе, от воно, L маленьке до себе. Так же саме R штрих від себе і L штрих від себе. То же саме R, <clears throat> права сторона там по часовой стрелке, R по часовій стрілці, R штрих проти часової стрілки. То же саме F по часовой стрілці, F штрих проти. І те же саме B. B. B получается <clears throat> по часовій стрілці, B штрих проти часової стрілки. От перша дія. R2 це два рази. Два рази, так?
R два рази, значить, до себе. Раз, два. Так. І два до себе, і Б, задня частина два рази, Б теж два рази. <clears throat> Воно якось отако дивиться, це по часовій Б. Ну, так дивиться, то вроді проти часу. Раз, два. Це одна дія. Друга дія. Друга дія. Значить, вверх. А ще Ю є. Ю. По часовій стрілці або до себе. До себе. І Ю штрих від себе. Від себе. Формула пишеться так. Ю 2. Раз, два. L до себе. L. От L до себе. До себе. Дальше опять U2 R. U2. Раз, два. R до себе. Раз. Третя. Третя дія. Третя дія дуже проста. Ю2, Ю2, раз, два. І R штрих. R штрих від себе. І опять Ю2. Раз, два. Четверта дія. Четверта дія. Фронт. Фронт. Два рази. R. Фронт два рази. R. Штрих. И опять фронт два раза. L. Штрих.
Раз, два, R штрих від себе. Опять фронт два рази. Раз, два. L штрих від себе. І п'ята дія. <clears throat> Обратно першій дії. Обратно першій дії. Б два рази і Р два рази. Раз, два і Р два рази. Раз, два. От ми отримали те, що нам треба було. Получили полоску жовту. Получили жовту полоску. Нам треба отримати хрест, щоб тут було жовте і тут було жовте. Так видно? На бумазі все видно, як формули записані. <clears throat> Ну, можна буде стоп-кадр поставити і переписати. Значить, щоб полоску отримати, беремо де жовте до себе, робимо четверть поворота вправо, щоб низ збоку став. І опять же той самий робимо півпав. Раз, два, три, чотири. І назад вертаємо. Получили хрест. Да, тут якби запам'ятати можна. Формули тут особо нема, повернув вправо. Ну, коротше, видно. Що нам треба? Нам треба, щоб центри, кольори центра і кольори бокових граней совпали. Вони, як бачимо, ніде не совпали. Ну, прокручуємо. Так, не совпали. Так, не совпали. Ще раз крутимо. Прокрутили. Опять повезло. <clears throat> Опять повезло, що нас не треба. Тут є формула, якщо я ці формули потім віддільно випишу і підставлю, якщо не совпадають. Ну, тут просто поворотом совпало. І тепер ставимо уголки, щоб совпали з центрами. Оці крайні уголки, щоб совпали з центрами. От тут, допустим, червоне, зелене не совпало. Тут опять червоне, тут оранжеве, зелене не совпало. Червоне, зелене. Тут синє, оранжеве не совпало. Тут червоне, синє. Один уголок совпав. І тут синє, оранжеве, а тут зелене, оранжеве. От один тільки не совпав. Раз один совпав, значить, тут теж легка формула. Ну, не знаю, можна її легко запомнити. Значить, цей уголок лишається з правої сторони. От, і крутим верхню плоскость вліво. Раз. Крутили вліво. Ліву сторону. Вліво, вліво. Чекай, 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 так, да. Беремо за цей уголок, крутимо його вліво. Ну да, так. Крутимо його вліво. Щось пауза в мене самого получилось. А, треба перевернути, так. Вліво покрутили. Цю сторону піднімаємо вверх. Щось трохи я сам заплутався. <clears throat> Цей уголок сюди. Цю сторону вверх. Цю сторону назад. Цю сторону вверх. Цю сторону вліво. Цю сторону вниз. Цю сторону назад і цю вниз.
Дивимося, що в нас вийшло. Червоне, синє совпало. Зелене, червоне не совпало. Синє, зелене не совпало. Оранжеве, зелене теж не совпало. Нічого не совпало. Хорошо. Ще раз крутимо. Це повертаємо вліво, це піднімаємо вверх, це крутимо вправо, це піднімаємо вверх, це вертаємо назад, це ставимо на місце, це ставимо вправо, ставимо на місце. Дивимося, синє, червоне так лишилося, синє, оранжеве совпало, зелене, оранжеве совпало, і червоне, і зелене теж совпало. Все дуже добре. Так? Ну, якщо як би формулу записати, не знаю записати, як її записати. Ну, коротше, стоп-кадр поставити і побачити як. Но я потім всі ці формули дам в следующей частині. Все совпало. Следующая операція: перевертаємо. Перевертаємо кубик Рубик, щоб біле стало зверху. Цей уголок у нас стоїть на місці. От починаємо з цього уголка. З цього уголка починаємо. Так. То же саме, наша любима піф-паф формула. Крутим. Його треба просто перевернути. Синє повинно сюди стати, жовте сюди. Ні, синє, синє сюди, оранжеве сюди, а жовтий вниз. Крутим формулу піф-паф, поки не стане на місце. Вверх, вліво, вниз, вправо. Опять не став. Вверх, вліво, вниз, вправо. Не став. Опять вверх, вліво, вниз, вправо. Не став. Вверх, вліво, вниз. Став на місце, но вправо повертаємо обов'язково. Цей ще лишилось два уголка розвернути. Значить, просто його Повертаємо до цієї грані, де ми робили до сих пор. Повернули його. І той же самий піф-паф любимий. Вверх, вліво, вниз, вправо. До тих пір, поки не стане на місце. От, став. І не забуваємо доворачувати. Все, став. І так само підвертаємо оцей угол. І той же самий, той самий піф-паф. Вверх, вліво, вниз, вправо. Вверх, вліво, вниз, вправо. Вверх, вліво, вниз, вправо. Вверх, вліво, вниз. Совпав. Можна довернути. Ну, а тут уже, понятне дело, що прокрутив. І от наш кубик Рубик, як бачите, успішно склався. Да, без формул. Тут трильйон операцій. Вот так. Все. Ставим лайк, подписка. Следующая серия буде з формулами. Все. До зустрічі в ефірі. Пока.